Всім привіт! У нас вже починає стигнути Патріція. Ось, ось, ось яка вона, як бачите, починає буріть. Тому я даю підживлення зараз 6, 12, 36, для того, щоб росла ягодка, наливалася і була смачною, була солодшою, тому що Патріція, вона трішки з кислиночкою, така кислувата ягідка. І, звичайно, шкідники не сплять. Сьогодні я обробила також мальвіну від тріпса Сезаром. Да, сюди в цю бакову суміш додаю і Сезар 6, 12, 36 і плюс Сезар. Сезар – це біологічний препарат, який в нього строк очікування 24 години, тобто сутки. І заразом і підживлення. Підживлення теж нам потрібне, тому що у нас обіцяють дощі, у нас так дощу й не було, так бризнуло, росу зробило і все. Сьогодні в нас теж обіцяють дощ, але я вирішила зранку зробити підживлення і також обробити від шкідників, тому що тріпса дуже багато. Я дивлюсь на свої плантації, тим, що я і обробляю, тріпса дуже багато, особливо на полуниці. І недавно я наче обробляла і ожину, і все одно на вершках вже з'явився тріпс. Унизу нема, а на самих верхушках вже він є. Тож буду обробляти, можливо, якщо не буде вечором сьогодні дощу, то буду обробляти і ожину. Якщо ж буде дощ, то завтра. Ну, а малину вирішила сьогодні, тому що чекати далі не можна, бо вже ось такі ягодки висять гарненькі. Ось, ось. Тому треба обробити, щоб ягідка була ціленька, щоб вона не розвалювалася, щоб не було шкідників там, тому що ягоду їсти із шкідниками не дуже приємно. Тож обробляємо біологічними препаратами і даємо підживлення. До цього я ще тиждень назад обробила світчем, бо боюся, що ягідка може почати гнити, так як в минулому році вона дуже гнила. Тож в цьому році я перестрахувалася і обробила. Якраз уже на слідуючій неділі будуть уже збори малини і все вже строки очікування всі пройдуть. Тож ягодка буде безпечною.
Стараємося попадати під листочки, тому що це біологічний препарат, він не впитується рослинкою. Тож обов'язково можна навіть і вишні обробити ось такому. Ми вже обробляли їх Сезаром один раз. Можна ще раз обробити, щоб не було вишневої мухи. Бо їм ще десь тиждень можна повисіти, бо вони ще не зовсім стиглі. Тож обробляємо і це. Тут у нас такі невисокі вишеньки, чорнокурка. Тож я достану своїм оприскувачем цим. Підживлення теж не помішає, тому що калій він, це калійна формула. Найбільше тут калію. Вона ніколи не повредить, а тільки зробить корисне. В цьому році ось так нагружені вишні. Що вишня, що черешня в цьому році дуже добре вродила. Її дуже багато. Ось так, скільки висить ягід. Зараз ще буду бризкати там малину і покажу свою чудо-вишню. Ну, а зараз йдемо бризкаємо малинку. Ось так. У нас тут такий затишок від теплиць, йшло, мабуть, тепло, і також там дерева, то тут у нас малина взагалі не померзла. А от де на відкритій місцевості, там малина померзла, там ягідок небагато. Але там в мене ремонтантні сорти, тож не страшно, вони ще раз вродять.
6-12-36 – це яровські добрива, які дуже гарно підходять майже для всіх культур. І добре рослинкою усмоктуються. Патриція сорт, він такий з кислиночкою. Не дуже солодкий, але ягода дуже велика. Велика і красива. Дуже гарно робити з неї заморозку, заготовки на зиму у вигляді компотів, варення. Якщо робити компот із цієї малинки, то вже не треба сюди додати навіть кислоту, тому що тут кислоти вистачає. І так, то дійшли ми до чудо-вишні. Зараз покажу її. Ось така ось чудо-вишня. Ось такі ягоди на неї. Величезні. Ось моя рука. Ось такі ягоди. Просто громадні. Коли я її купила, то дуже довго не могла дочекатися плодів, а потім її прорвало. Ось така ягода гарна. Звичайно, треба обрізати, щоб вона була крупна. Ось такі ягідки. Ми вже вчора почали її обривати, витягувати кісточки і заморожувати. Поки ще вона не червива, тому що після дощів, як відомо, вона вже може бути червива. Також не забуваємо про прополку. Прополка зараз дуже важлива, щоб проходило тут повітря, щоб сонечко проходило. Ось так. Так у нас ряди зроблені. Ось. Буде зручно і збирати, і також робити догляд за малинкою, завжди помітити, що щось з малинкою не те.
Ось скільки зав'язалося ягід, і щоб вона викормила оці ягідки, треба обов'язково давати підживлення, а також обов'язково поливати. Полив проводимо обов'язково і часто, тому що <clears throat> корінь малини знаходиться на поверхні ґрунту, не на поверхні, а в верхніх шарах ґрунту, і добути їй водичку дуже важкувато, особливо в такий засушливий час, як зараз у нас. Ось. Як тільки земля там підсихає під низом, то я проводжу полив. Добре, що полив можна проводити і вдень, коли є капельний полив. Зараз така дуже сильна запарка на городі, начебто сезон полуничний вже закінчується, але треба зараз подбати про наступний сезон. І також починається сезон малинний і сезон розсадний. Зараз спішимо обрізати полуницю, обробити її від шкідників, від хвороб. Також ті, що відплодоносили сорти полуниці, вже можна проливати антихрущем або іншими препаратами від ґрунтових шкідників, тому що ґрунтові шкідники дуже нам шкодять. І також, можливо, я не на всі коментарі відповідаю, тому що, ну, просто немає змоги зараз навіть прочитати всі коментарі. Але я стараюся, звичайно, колись, коли просипаюся вночі або ранком, коли не дуже спиться, <laughs> а не хочеться ще вставати. Тож, буває, читаю. І мені задали питання, щоб я розказала про апріку. Я вже, звичайно, розповідала про неї. Ну, але ще раз розповім про априку. Він у мене, цей сорт, тільки другий рік. В минулому році я тільки скуштувала ягідку, а в цьому році вже випробувала цей сорт вже во всій красі. Тож я цим сортом задоволена, але я його трішки посадила в теплиці і трішки на вулиці. Тож в теплиці я більше його садити не буду, не тому, що він поганий, ні, він хороший сорт. Але ну, по строкам Зрілості він уступає іншим сортам. Він начебто і ранній, але є раніші, тому ті, що раніші, я буду садити ті в теплицях. Тож він піде в мене на вулицю, буде в мене він на вулиці тільки, цей сорт. Ягідка велика, кущі громадні, такі мощні кущі, навіть вуса, от зараз йдуть вуса, і вуса такі гарні, я не знаю навіть, як ставити касетку. Можливо, буду вирощувати тільки стакан, тому що, ну, в касетки її виростить, ну, там дуже великі мощні такі вуса і мощна коренева система, звичайно. Період плодоношення в нього розтягнутий. Навіть зараз ще у нас є на вулиці, ще койде є апріка, яка ще не достигша. От немає в неї такого, щоб вона раз поспіла і все, і закінчилась. Вона плодоносить десь місяць. Ягідка середньої плотності, велика, з невеличкою пустотою всередині, солодка, коли дати їй вистигнути. Якщо ж не дати вистигнути, то вона буде кисловата. Ну, як і більшинство сортів, треба давати їй вистигнути. Дуже требує багато кальцію. От любить вона дуже багато кальцію, тому зараз після зрізки знову даватиму кальцієву селітру їй, і нехай наростає вус. Да, і ще питали, що якщо не пускає полуниця вусів, після обробки дайте карбамід і піде зелена маса. Але не забувайте і за кальцієву селітру, тому що кальцій обов'язково треба дати для того, щоб от полуниця після плодоношення, вона наче от цикл в неї завершується. Потім наростає знову, знову починає наростати нові коріннячка. А для того, щоб наростали нові коріннячка, оці всосуючі біленькі, треба обов'язково кальцій. Тому я завжди після зрізки даю кальцієву селітру, так як і з початку сезону я даю перше це живлення, так і після плодоношення полуниці, після зрізки даю кальцій для того, щоб наростала зелена маса, там є азот, і для того, щоб наростав молоденький корінь. Ну, а там потім уже далі треба давати і калій, і більше калійних добрив, щоб рослинки пішли у зиму Із запасом енергії і краще перенесли зиму, дається калій. Фосфор же дається для того, щоб заклалася брунька на слідуючий рік. І також наріс хороший корінь. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!